У Житомирі стартувала березнева акція з безкоштовної стерилізації безпритульних котів та кішок. Реалізується проект на базі міського центру захисту тварин спільно із благодійним фондом «Чотири лапи Україна», співпраця з яким уже триває дев'ятий рік поспіль. Троє ветлікарів фонду упродовж 2 тижнів, як вони самі кажуть, гуманним шляхом допомагатимуть врегулювати чисельність муркотливих безхатьків та вакцинуватимуть їх від сказу.
Всі операції проводяться під анестезією, тобто тварини не відчувають болю, вони знаходяться у післяопераційному відділенні дуже високого рівня. Тварини знаходяться під наглядом ветеринарних спеціалістів, тому якщо будуть розвиватися якісь ускладнення можливі, то собаки або кішки вони будуть знаходитись під наглядом і отримують всю необхідну допомогу. Тому люди мають бути впевнені, що тут все буде на найвищому рівні.
Фахівців фонду «Чотири лапи» часто запрошують на міжнародні проекти, каже Катерина, розповідаючи про досвід, здобутий в одній із останніх закордонних поїздок.
Останній проєкт, який ми відвідали, це була країна Камбоджа. І ми там працювали близько 2 тижнів, і можу сказати, що там, звичайно, ситуація набагато гірша, ніж у нас, тому що, окрім того, що дуже багато безпритульних тварин, там ще є проблема того, що люди їдять собак. Тобто проєкт був зорієнтований не тільки на регуляцію чисельності собак, але ще й проведення навчання серед населення про гуманне ставлення до тварин і те, що це не їжа, це наші друзі.
За словами директора Центру захисту тварин, за один день спільними зусиллями вдалося стерилізувати майже 25 котів та кішок. Загалом же упродовж акції планують охопити не менше двох сотень тварин, тому запрошують небайдужих долучатись до реалізації проекту.
За планом товариство «Чотири лапи» планує простерилізувати до 200 тварин. Паралельно ми також проводимо стерилізацію безпритульних тварин згідно з нашою міською програмою. Тому запрошуємо всіх охочих опікунів, волонтерів, які опікуються як котиками, так і собачками, звертатися до нас за телефоном 55 00 20, аби зареєструвати свої заявочки, і будемо на відлов виїжджати щодо собачок, щодо котів, записувати і приймати тут для цієї справи.